Приватний підприємець Ігор Бартків зустрівся із журналістами одного із загальнонаціональних каналів та дав коментар стосовно Золочівського кінотеатру, будівельних робіт, площі Вічевої і не лише. Підприємець показав межі, а також заявив, що на нього була скоєна рейдерська атака, через що він вирішив продати кінотеатр. Нагадаємо, що Золочівський кінотеатр був закритий на реконструкцію, аби переобладнати його на сучасний, цифровий, відповідно до усіх вимог. Подаємо повне відео коментаря.
Пане Ігоре, скажіть, чому ж отак мер міста Золочева говорить, що ви захопили фактично половину площу Вічева? Це правда, неправда, ваша думка?
Це неправда. Міський голова в даному випадку брехун, він бреше, він брехун і рейдер. Щоб ви знали. О, це неправда. Справа в тому, що земельну ділянку 30 сотих, яка закріплена за кінотеатром, була закріплена ще в 1960 році. Рішенням міськвиконкому ще тоді, Ради трудящих, так називалося. В 2005 році дана земельна ділянка рішенням сесії Золочівської міської ради була передана мені в оренду. І є акт прийому передачі. Зараз я вам покажу ці документи. Секундочку.
Та, ви нам.
Прошу дуже, будь ласка. <clears throat> 30 листопада 2005 року був заключений договір оренди. Ось договір оренди.
Потримайте ще, будь ласка, подовше.
Це та земля є десь.
От зараз я вам покажу. Дивіться, будь ласка.
Тільки в нашу сторону поверніться трошки.
Ну, я вам документ показую.
О, та.
О. Ось, будь ласка, оце земельна ділянка намальована. Ось кінотеатр і 30 сотих землі. Оце що, по-вашому, самозахват? Це є документ офіційний, за який проголосували депутати Золочівської міської ради в 2005 році. Це вони що, теж співучасники злочину зі мною разом землю захопили, чи як виходить? Ну, то Гриньків бреше. Однозначно. Бачите, вона йшла земельна ділянка до ось цих сходів. Тут ззаді сходи є, о, до цих сходів. Там 3 метри до сходів. Ось акт погодження на земельну ділянку, всі суміжники підписані.
А тоді Гриньків був міським головою чи ні?
Ні, тоді Гриньків не був. Гриньків програв вибори міського голови тоді. А ось, будь ласка, акт прийому передачі на дану земельну ділянку. І міська рада передала мені дану земельну ділянку ще 1 листопада, вроді би тут, да, 2005 року. З того часу земельна ділянка в моєму користуванні. З того часу. Назад міська рада, вони договір оренди не продовжили, але назад землю не прийняли.
То як так?
<clears throat> Це від них запитайтеся як.
Ага, ну да.
Так. Значить, далі. 6 лютого 2006 року було відкриття кінотеатру. Було телебачення, був тоді новий канал, був ЗІК. Все дуже гарно було, все знімали, все показували. Кінозал був один з найкращих в Західній Україні, був тільки в Львові в кінопалаці і в Золочі. Більше не було ніде кінотеатру.
О. І після того депутати проголосували рішенням 1080, от, будь ласка, дане рішення, дати дозвіл Бартківу на виготовлення технічної документації по приватизації земельної ділянки шляхом викупу площа 0,30 га для обслуговування кінотеатру. Це що? Не є документ, по-вашому? Будь ласка, гляньте. Це є теж документ. Депутати проголосували, щоб я виробив технічну документацію. Депутати затвердили експертну оцінку на той час. Земельна ділянка була одна з найдорожчих в Золочеві. О. Я виробив технічну документацію. Ось, будь ласка, технічна документація на дану земельну ділянку. І заштопорилось на чому, що тодішній голова був Зубар, у мене був з ним конфлікт, він не підписав договір купівлі-продажу. Я подав в суд, суд виграв. І потім сесія ще проголосувала, от затвердили вже пізніше, затвердили технічну документацію сесія Золочівської міської ради, яка підлягає продажу у власність. Тобто вона мала бути мені продана у власність. Але міський голова, зневажаючи закон, не виконав рішення сесії, не продав.
То який суд визначив вам?
Господарський суд Львівської області зобов'язав міського голову укласти договір купівлі-продажу.
Ага.
Але вже коли в 2010 році став Гриньків мером, він її не продав.
То як? Ту землю ви і не орендуєте, і орендуєте, і продають вам, і не продають? І так вона висить?
Ні, вона так висіла.
Ага, а зараз як?
Висіла. О, а зараз було рішення суду, яким я дану земельну ділянку зареєстрував за собою, так?
Ага.
І заплатив гроші за цю ділянку згідно рішення суду. Там в рішенні суду писало, яка сума має бути. Тому що міський голова, знову ж таки, вводить всіх в оману, кажучи, що там експертна оцінка дійсна півроку, друге, третє, десяте. Я згідний, так, півроку. Але я купляв не за експертну оцінку, я купляв за рішенням суду. А рішення суду терміну давності немає. Тобто воно може бути і через 10 років дійсне рішення суду. Але Гриньків 2 роки практично не виконував даного рішення суду. Він нагло його зневажав і не хотів просто, от і все. Не хотів його виконувати. О.
Ага, тобто ви таки викупили ту собі земельну ділянку.
Так, викупив.
А суму ви нам можете назвати?
67 900. Так, гривень, так.
Гривень, доларів? Гривень. За 67 тисяч гривень.
Так.
А де ця ділянка? Ну, покажіть нам, отак.
Ну от під будівлею і не доходячи до цих сходів. І ще одне.
Тобто ми зараз стоїмо на вашій приватній території.
Ні, я її продав. Я змушений був продати, тому що на мене була рейдерська атака з сторони міського голови Гриньківа, котрий хотів забрати в мене і земельну ділянку, і, розумієте, почалося з того, що він хотів мене забрати земельну ділянку. Я то щось серйозно не відносився до того, але коли він підключив вже тоді одну з політичних партій, яка має свою одноіменну фракцію в Верховній Раді.
Угу.
О, і коли ми були в них в офісі, в одному з центральних офісів цієї політичної партії, і там були радник голови партії, Була одна юристка голови партії, і я зрозумів, що серйозна справа. О, і я тоді, там навіть вам зараз можу показати, хто то був. Це була пані Руслана така собі юристка, сумнівна, як на мене. І був пан Андрій, радник голови партії. Будь ласка, я...
Ви нам фото хочете показати? Чи як?
Так, от, в мене є навіть фото.
А, та я їх напевно, що ні.
Ви їх не знаєте.
В обличчя точно.
Ось. Ось, пан Гриньків на цих переговорах.
Ага.
О, ось ця пані сумнівна, яка казала, що я маю... Це було в понеділок, 5 червня, а вони мені сказали, що 6 червня зранку, о 9 ранку я маю переписати на довірену особу, якій нібито я довіряю, і пан Гриньків, я мав переписати і кінотеатр, і земельну ділянку. У мене є все фото і відео зафіксовано. Вони того, можливо, навіть не знають.
Зрозуміло.
І ось ще є такий пан Андрій, собі зараз вам його покажу. Ось він. Ось такий пан Андрій, радник голови партії даної.
Ага.
О. І вони вимагали це зробити. І я зрозумів, що справа серйозна, тому що я є простий чоловік, я не є депутат Верховної Ради. А коли вже залучена ціла фракція Верховної Ради, політична сила одноіменна, ну я зрозумів, що справи кепські, я тоді продав і кінотеатр, і все. Я вирішив не змагатися з ним.
Ага.
Я продав, я вже тут, я все продав, так.
То ви то все продали. То що ж до вас далі чіпаються? Як ви думаєте?
Як я думаю?
Так.
Та просто я вам скажу чому.
Кажіть.
По-перше, рейдерство не вдалося. Друга ситуація. Пан Гриньків неофіційно вже, як вам би то сказати, на себе не переписав, але він по домовленості є власник суміжної земельної ділянки поряд.
Угу.
І отут, через цю ділянку, він хотів, отут, де ми стоїмо, хотів зробити дорогу. Тому що я вже бачив проект в Щербу 65-му, підрядники, які будують, реконструкцією займаються, так, роблять реконструкцію даної площі. Тут має бути дорога до того приміщення, яке вже де юре ні, а де-факто власником якого є вже пан Гриньків. Він собі хоче зробити заїзд, йому спирається, бо нема дороги. Ось і все. А ви собі уявляєте, кінотеатр, по підсходи зробити дорогу, а як вихід, а як прибудинкова територія, а як дитина вибігає з кінотеатру і на дорогу, і машина її збиває, чи як? Розумієте, не може такого бути. Є якесь законодавство, є закон, є прибудинкова територія, і вона мусить бути. Це перше. Друге. Пан Гриньків говорить, що я захопив, Славік, дай, будь ласка, ні, відкрий. Я захопив площу Вічеву, що я оскверняю пам'ять Маркіяна Шашкевича.
Так, от ми.
Та там, так, ну, чуєте, я вже завтра пам'ятник зніму, напевно, правда?
Так, хочемо вас за це спитати, власне.
Я собі там дачу збудую чи що. Ось у нас є площа, будь ласка, реконструкції, так? Тримай так рукою, стій там. От дивіться, ось є кінотеатр, так? Ось, бачите.
Так.
Ось є прибудинкова територія.
Так.
Оця.
Вона доці йде. О. А сама площа Шашкевича, бо це називається площа Вічева все. А площа Шашкевича, де от пам'ятник Шашкевича, і ось її межі. Тобто я до цієї межі не доходжу, не доходив і нічого туди, ну, не посягав на світлу пам'ять Шашкевича, як каже пан Гриньків, що я посягаю на світлу пам'ять. А, скажу вам друге, відстань від пам'ятника до кінотеатру десь приблизно 70 метрів. А відстань від пам'ятника до тут кіоски стоять, я не маю нічого проти тих підприємців абсолютно. Я б на їхньому місці теж бізнесом займався, стояв. Тут кіоски стоять, то відстань десь 32 метри. Так? То вони так якби не оскверняють пам'ять, а я оскверняю, де я 70 метрів був. Так? О. І що саме головне, що бачите, оце є старий проєкт. Тут ще нема нічого. А вже є новий проєкт, дозвольте, зараз вам покажу. Вони внесли зміни, не знаю, чи в мене є, чи нема. То там вже намальовані павільйони мають бути. Тобто вже кіоски ставляться по новому проєкту. Тобто де правда, де Гриньків каже правду, а де бреше. Ну, нема, на жаль, в мене того паперу зараз. Ні, його немає. О, то ситуація така, що, розумієте, що він ситуацію говорить в такому ракурсі, якому воно йому вигідно. А все розпирається, що я розкажу, в ту земельну ділянку, яку поряд Гриньків вже є співвласником чи власником тої ділянки, де-факто, і він хоче собі там побудувати собі щось, не знаю що, але він хоче собі туди зробити заїзд сюди. І ось вся собака зарита в цьому.
А що тут зараз будується? От ми бачимо паспорт об'єкту, Бартків і М, замовник будівництва.
Так.
Що там має бути?
Тут де будівництво. Зараз я вам покажу документи по будівництву. Тут де будівництво, яке погоджено. Прошу дуже. Рішення виконкому міської ради дати Бартківу дозвіл на будівництво об'єктів торгівлі та обслуговування на Кривоноса біля існуючого кінотеатру. Рішення виконкому є. Це документ? По-вашому, документ. Є рішення сесії міської ради. <clears throat> Було зроблено містобудівне обґрунтування даного будівництва. Зараз от затвердити містобудівне обґрунтування, розміщення об'єктів торгівлі та обслуговування по вулиці Кривоноса біля кінотеатру. Пізніше було внесено зміни в дане рішення, внести доповнення в рішення 303, тобто затвердити обґрунтування та дозволити будівництво об'єктів торгівлі та обслуговування.
Я бачу, то ще той 2007 рік, та? То ще тоді, як ви...
2008, перепрошую, 2008 рік.
Ага, 8. То ще тоді, як ви, як власники оренду брали оце все.
І ще як я був власником. Так, далі, дивіться. Ось є <clears throat> містобудівне обґрунтування розроблене.
Містобудівне обґрунтування. Сесія його затвердила. Ви бачили, так? Далі. Є проект прибудови. Проект даного будівництва є. Після цього були всі погодження всіх служб. Зараз я вам
Добре, ви то зараз не показуєте, я вам вірю. Скажіть, а зараз, наскільки я знаю, то міська рада
дозвіл на будівництво. У вас є дозвіл на будівництво даного об'єкту.
дозвіл
Дійсний на весь термін будівництва. Тобто воно згідно дозволу на будівництво.
Архбудконтроль вам надав.
Так. Арбудконтроль, так.
Відколи? Від 2009 року.
У 2009 році. Так.
Добре, пане Ігорю, скажіть так, зараз, наскільки я знаю, міська рада готується подавати апеляцію, так, до суду.
На що? Вони вже подали апеляцію.
Подали, так?
Так.
Як звучить та апеляція і ваше ставлення до того?
Ну, ще перепрошую, ще один документ показую.
Ну, давайте, покажіть.
Ось, погодження на дане будівництво всі служби. Тоді ще була пожежна санстанція і погодження навіть управління охорони культурної спадщини. Тобто Гриньків каже, що це є історичний центр, то треба так якби, погодження істориків. От є навіть погодження їхнє. Тобто всі служби погодили.
Будівництво цього будинку, який там проводиться.
Так. Так, то було два будинки, дві черги. Один ззаді будувався, а цей другий. Перший вже збудований, введений в експлуатацію був у 2011 році, а другий пізніше почався будуватися. От. Він ще не добудований, друга черга.
Добре. Скажіть, як звучить, чи пам'ятаєте апеляція? Позов.
Апеляція як звучить?
Так, чи пам'ятаєте, на що там до вас подали?
Визнати рішення першої інстанції про відмову державного реєстратора недійсною.
Угу.
Так приблизно звучить.
Як ви взагалі до того всього ставитесь?
Як я ставлюся? Я ставлюся дуже просто.
Так.
Справа в тому, що було рішення суду і було, саме головне, розумієте, було рішення 711 депутатів затвердити технічну документацію, яка підлягає продажу у власність Бартківу. Чорним по білому. Це що, депутати тоді одноголосно, там більше 20 депутатів проголосували за дане рішення, а Гриньків його зневажає, виходить, розумієте? О, і я подав в суд. І суд зобов'язав зареєструвати земельну ділянку без підпису міського голови.
Ага, от ви...
О, я рахую, що це є правосуддя. Чому? Тому що міський голова став над законом. Є рішення депутатів, в якому звучить продати земельну ділянку для обслуговування кінотеатру, а міський голова не хоче продати, бо в нього особистий конфлікт з паном Бартківим. Розумієте? Тобто він ставить свої інтереси вище інтересів міста. А зараз прикривається інтересами громади. О, а це все брехня, тому що було опитування в нас громади, 90, там прийняло участь більше тисячі жителів міста, 97% проголосували за те, щоб я зробив тут, відновив кінотеатр і збудував басейн. Тому що згідно даного проєкту, який я зараз роблю, на цьому місці має бути ще басейн.
Ага.
25 метрів довгий, 4 доріжки. У нас в районі немає жодного басейну.
Розумієте? О, а Гриньків дуже впирається проти. Я вам скажу більше, для того, щоб збудувати цей басейн, я розбираю це все приміщення фоє, до фундаменту розбираю. Тут є зараз приблизно 400 метрів. От, зрахуйте, які я, ну, йду на поступки, тобто я жертвую своїми прибутками, які я зараз мав від цих приміщень, так? Я мав це все повністю розібрати, і приміщення мало бути на 6 метрів. От, будь ласка, я вам показую. Раз, два. Добудова мала бути до цих метрів. От де я стою, край. І тут мав бути басейн, 4 доріжки, 25 метрів. Але пан Гриньків каже, що я вже заліз на Шашкевича пам'ятник. А до пам'ятника Шашкевича скільки ще метрів? Подивіться. Розумієте, так що це все він бреше нагло. І не більше, не менше.
Дякую.
Прошу.
Все.
І ще хочу вам сказати, якщо дозвольте, я вам скажу, що у нас не такий він вже дуже пушистий, цей наш цілий Гриньків.
Давайте.
Знаєте чому? Тому що якщо в даному конфлікті, це конфлікт особисто зі мною, так? О.
Тобто ви не заперечуєте, що ви між собою щось посварились просто перед тим?
Ну, ми не сварились, просто тут в нього його жаба почала давити, і що він міський голова, а бізнесу такого немає, як в мене, як я мав, бо я вже продав бізнес повністю. О, і його почала жаба давити. Але мова не про мене йде, давайте про друге скажемо. У нас в Золочеві є такий тенісний клуб, великий теніс, так?
Ага.
О, і хотіли вони зробити тенісний корт. Депутати проголосували за дане питання, але міський голова наклав вето. Тобто він похерив рішення всіх депутатів, йому по барабану, що там депутати кажуть, бо він над депутатами. І наклав вето. Тоді що? Ну, мотивував тим, що то приватний клуб, щоб там щось не забудували, друге, третє, десяте. Тоді ініціатори, активісти даного клубу зареєстрували даний тенісний клуб за районною радою. Тобто це вже не є приватний тенісний клуб, це вже є комунальний Золочівської районної ради, тенісний клуб, який належить громаді цілого району. Але Гриньків все рівно земельну ділянку не дає під даний тенісний клуб. Розумієте? Тобто, і де шукати правду? Коли є генплан міста, там вже намальовано, що там має бути теніс-клуб, але Гриньків по барабану, він там робить стоянку автомобільну.
Ну, а як не дає? Добре, а як не дає? Ну, а що каже?
А от є голова тенісного клубу, нехай вам розкаже.
Ну, ми вже говорили так перед тим, що більш-менш.
Ви говорили вже?
Ну, ми так.
Ну, розумієте, от оце ви покажіть по 24 каналу, чому він зневажає думку і депутатів, і громади міста всіх, і не дає зробити тенісний клуб. При тому, що це і комунальний.
Добре, ми його ще спитаємо.
Запитайте.
Добре, ми його спитаємо, все, домовились.
Дякую.